Всім привіт! Сьогодні у нас на тестах Тайфун Максі New в жовтому кольорі з кузовком. Е, в комплектації автопілот профі, дальнобойна версія, ехолот, ну, кришка на пульт, сумка, це звичайно. От. Такий от корабль. Ціна такого комплекта сорок три тисячі. На швидкість навіть не знаю, зараз глянемо. сімнадцять з половиною, як завжди. Швидкість завоза сім кілометрів на годину, швидкість повернення десять і вісім кілометрів на годину в режимах пілота. Антенну на кораблі знову ж не піднімав, якийсь стоїть новий модуль Ехолот Lucky дев'ятсот вісімнадцять. Пише дистанція п'ятсот метрів, не знаю, мені ще такі не попадали, ну але думаю, що вони вже є. От. Це робота ехолота. Хоча ми тут, от, якщо дивитися з ехолота, то ми тут за кущами, за всім. На кораблі складена антенна, сигнали повні стоять. От. Ну, тобто я думаю, що все буде тягнути гарно. Візьмемо прохід на точку номер два, яка вона до нас поближче. Відправимо. Корабль там пішов на другу точку. Не знаю, чи щось видно. От щось видно. Правда, чіткость бажає кращого. Ну, да ладно. Розворот, повернення. Ехолот в цей час працює. Ну, ми його, напевно, то потушимо. І ехолота виключимо. Так, от він у нас повертається на домашню. От і домашечка наша, відключаємо пілот. Так само присутній задній хід. Ще не налаштовував режим дорожки. Ну, кузовок з плавним спуском.
Світло, не знаю, може і видно сьогодні, бо у нас дощ і зараз моросить, але сьогодні людина приїде забирати корабль і треба, щоб був готовий. Так що мусово тестувати і в таких умовах. Виключаємо йому все. Так, ну зробив я йому точки, включив просипання доріжки, зараз покажу, як все працює. От зробив біля нас третю точку, номер три. І відправляємо на неї. От він буде тут доходити, треба збільшити, щоб було видно. Піднімається, висипає, висипав. Тоді в кінці знов скидає решту, що залишилося, розвертається і йде на домашню точку. вісім секунд відходить від робочої, набирає швидкості і пішов там на домашку. Домашку я зробив там, щоб показати оцю дорогу. Ось такий принцип. Відключаємо пілота або відправляємо його ще раз на третю точку. Щоб вручну, бо мені незручно однією рукою. От він знов. За одинадцять метрів я поставив до точки, він почне відкривати бункер. От він почав відкривати, помаленьку зсипає з себе все. Зсипав. Далі ще раз. Оп. І все, готово. Відключимо йому пілота, щоб він у нас далі не втікав нікуди. Ось така от машина. Трошки подуріли і хватить. <laughs> Кого цікавить, номер телефону в шапці профілю. Виготовлення під замовлення. Все, всім дякую за увагу.